Після паузи в сорок чотири дні ворог завдав чергового ракетного удару по Києву. Повітряна тривога у столиці тривала майже три години. Про це заявив начальник ем ве а Сергій Попко. Противник застосував крилаті ракети із бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес та балістичні ракети з території ер еф. Було знищено тридцять одну ракету, дві балістичні та двадцять дев'ять крилатих. Про це повідомляє Генштаб.
У ніч на двадцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували територію України двома балістичними та аеробалістичними ракетами «Іскандер-М», Х сорок сім М два «Кинжал», а також застосував двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Волгодонська та Енгельса у Росії.
Внаслідок російської масованої атаки на Київ двадцять першого березня постраждали щонайменше тринадцять людей. Чотирьох шпиталізували з різними травмами. Про це в ефірі «Суспільна студія» розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. За його словами, уламки впали в Шевченківському, Святошинському та Подільському районах. Внаслідок цього є пошкоджені будинки, вибиті вікна, а також згорілі кілька автомобілів та трансформаторна підстанція.
Дякуючи силам і засобам протиповітряної оборони, всі ракети були знищені над Києвом і Київщиною, але, на жаль, внаслідок падіння уламків є постраждалі і руйнування. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, зафіксовано падіння уламків в Подільському, Шевченківському і Святошинському районах. В Подільському, як ви вже й казали, там загорілася трансформаторна підстанція в приблизно двісті квадратних метрів, але станом на зараз пожежу вже загасили. І також було займання на даху нежитлової двоповерхової будівлі, пожежу вже станом на зараз ліквідовано. В Шевченківському районі був пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, там вибуховою хвилею вибило вікна, зафіксовано також загоряння квартири, там були евакуйовані мешканці будинку і загорілися під будинком автомобілі. І також падіння уламків на територію житлової забудови між дитячим садочком і житловими будинками без негативних наслідків, і також там вибило вікна, пошкодило також будівлю. В Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку, там внаслідок падіння уламків на четвертому поверсі була пожежа, вибуховою хвилею вибили, вибито вікна, і також внаслідок падіння уламків горіли автівки, їх вже загасили.
Після складних маневрів в суміжних областях ракети заходили на столицю одночасно з різних напрямків. Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону заявила, що ворог намагається компенсувати відсутність у повітрі А п'ятдесят.
Траєкторія ракет була складна, маневри здійснювали, намагалися обійти системи протиповітряної оборони, тому працювали по всій країні фактично. Крім того, ми бачили підвищену активність безпілотної ворожої розвідки. Вчора наприкінці світлового дня в акваторії Чорного моря силами протиповітряної оборони було знищено два суперками ворога, які заходили з акваторії ближче до узбережжя, намагаючись зібрати максимум інформації. Загалом активність безпілотної розвідки, зокрема в нашій зоні відповідальності, сягнула ста сорока семи одиниць за добу. Це дуже високий показник, так вони намагаються компенсувати відсутність у повітрі А п'ятдесят.
Далі Гуменюк також зазначила, що кораблі Росії не були задіяні в цій атаці. Вони знаходяться в пунктах базування і не виходять на патрулювання вже другий тиждень. А ракетоносії вже більше місяця перебувають на базі. Військовий експерт Петро Черник в ефірі двадцять четвертого каналу прокоментував, чому саме зменшилась активність росіян в акваторії Чорного моря.
Це атаки морських дронів, які заставили їх, і не тільки дронів, а й далекобійних ракет, ракет Storm Shadow, котрі заставили вивести російський флот по великому рахунку практично весь. Є там ще певні деякі судна, вони є у бухтах Севастополя і Феодосії, але е, в меншості головний масив того всього, що може завдавати ударів спеціальними ракетами три М чотирнадцять «Калібр», виведені в Туапсе і виведені в Новоросійськ, та в Абхазії зараз нібито завершили будувати базу, треба дочекатися ще, як, ще якогось періоду, щоб зрозуміти, що там відбувається. А навіть спеціальних кранів тих, у тих портах чи в тих бухтах немає, щоб завантажувати ракету три М чотирнадцять «Калібр». Плюс, коли ракета виходить з пускового контейнера, вона своїм газоструменем здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Це, це треба все нескінченно ремонтувати. Тільки Крим мав повноцінні бази для ремонту. І побудувати наново так, як треба, з розгалуженою системою усіх е, технологічних процесів, це неймовірно важко. Вони хорохоряться, що ніби там в Абхазії зможуть замінити Крим, а я думаю, що не зможуть. Отут лежить, лежить відповідь. Чи докладають зусиль? Докладають. Чи рано, чи пізно напрацюють базу? Напрацюють. Але це місяці, місяці і ще раз місяці.
Бойову частину ракети, яка під час ракетного обстрілу України армією Р Ф впала у дворі житлового будинку Києва, вивезуть у спеціальне місце і там утилізують. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. За його словами, підрив здійснять у безпечному місці. Польща піднімала у повітря винищувачі у зв'язку з тим, що війська Р Ф обстрілювали Україну зі стратегічних бомбардувальників. Про це повідомили у прес-службі оперативного командування польської армії. Польща задіяла усі необхідні процедури для забезпечення безпеки свого повітряного простору.
Оперативне командування Збройних сил спостерігає сьогодні вночі активну діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язану із завданням повітряних і ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України.
Пауза, яку Збройні сили Російської Федерації витримали перед масованими обстрілами Києва, може бути пов'язана з обмеженими технічними можливостями ворога. Про це заявив речник Української добровольної армії «Південь», очільник громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук в ефірі телемарафону. На його думку, пауза між масованими атаками показує, що стратегічна робота зі знищенням військових об'єктів Р Ф дала істотний результат.
Не все може сьогодні підійматися у повітря, не все сьогодні ворогу вдається підтримувати у тому технічному стані, який дозволяє атакувати Україну більш масово. І психологічний момент, звичайно, теж присутній, ми розуміємо сьогодні, тому що я думаю, що таким чином відреагували і на візит високопосадовця Сполучених Штатів, і, власне, бачите, біснуються з того, що на Росії зароджується визвольний добровольчий рух саме з росіян, який намагається побороти режим Путіна. Звичайно, хто завжди винний? Невістка, тобто Україна.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що мобілізація п'ятисот тисяч українців не є необхідною з огляду на ротації, які відбуваються на лінії фронту, і озброєння, що надходить. Про це Денис Шмигаль сказав під час інтерв'ю Bloomberg.
Ми продовжимо боротьбу, якщо у нас буде підтримка з боку наших партнерів щодо артилерійських снарядів, щодо ракет великої та середньої дальності.
Він висловив вдячність ЄС, Міжнародному валютному фонду і союзникам по джі сім за надання вкрай необхідного фінансування цього року, що дало змогу бюджету вижити в першому півріччі. Україна отримала два мільярди канадських доларів від Канади, що еквіваленту півтора мільярда доларів США. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у повідомленні у соціальних мережах. Це важливі кошти, які допоможуть уряду фінансувати дефіцит, зокрема соціальні програми допомоги українцям. Загальна сума фінансової підтримки від Канади від початку повномасштабного вторгнення Росії становить майже сім мільярдів канадських доларів.
Вдячні канадському народу та уряду, які залишаються нашими надійними союзниками в ці складні часи.
Рух транспортних засобів у пункті пропуску Медика-Шегині повністю розблокований. Про це заявив посол України в Польщі Василь Зварич у повідомленні у соціальних мережах.
Позитивні новини на завершення дня. Рух усіх транспортних засобів у пункті пропуску Медика Шегині повністю розблокований і відбувається в штатному режимі.
Нагадаємо, що польські аграрії оголосили про проведення двадцятого березня великого страйку, у межах якого блокада доріг і протести відбудуться у понад півтисячі місць по всій Польщі. Головні вимоги фермерів залишаються незмінними: відмова уряду Польщі від європейського зеленого курсу і блокада агропродукції з України. Поліція повідомила, що офіційно зареєстровано п'ятсот вісімдесят протестів по всій Польщі, в яких можуть взяти участь близько сімдесяти тисяч осіб. Це величезна за масштабами подія, яка вимагатиме залучення великої кількості правоохоронців.